Стоп, корупція! Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. У нас сьогодні черговий фігурант, і фігурант цей Одесміськсвітло. Якщо ви бачите ледівські лампочки над собою, то знайте, на них наварили баблішка. Одеська поліція відкрила справу через завищені ціни на світильники, придбані у регіонала з Полтави. Це ми читаємо в пабліках. А що ж сталося? Ще минулого року, в травні-липні, відбувся тендер на закупівлю ламп LED зовнішнього освітлення. 91 лампочка. Ну, все прекрасно. Було подано три пропозиції від трьох фірм, але дві фірми більш цікаві за цінами, тобто більш дешеві, Одеса міськсвітло чомусь відмело, а взяло найдорожчі у Атлант М Компані з Полтави. Чому так сталося? А все дуже просто насправді. За даними Clarity Project, фірмою Atlant M Company володіє і керує Євгеній Глазко з Полтави. За місяць до оголошеного тендеру, про який ми зараз говоримо, Одесміськсвітло вже придбало в них лампи меншої потужності за майже 1,8 мільйонів гривень. І взагалі за останні роки Одеса в Полтави в Атлантів цих закупила близько 88 мільйонів гривень різного всякого від підприємства. І не просто так, тому що в минулому Євген Глазко, помічник депутата Полтавської облради від ПП «Опозиційний блок». Зараз це партія миру і розвитку на Полтавщині. Партія раніше називалась «Опоблок», партія миру і розвитку. І громадський рух «Чесно» зазначає, зокрема, що в червні 2019 року вона об'єдналася перед парламентськими виборами з «Довіряй ділам». Ось чому в Одесі так люблять Полтаву, ось чому туди течуть гроші, і ось чому переплата практично в мільйон гривень пішла на нещасні лампочки в Полтаву, а не більш цікавим за цінами підрядникам. Ну як же ж так, Геннадій Леонідович, ну чому? Ну це ж комунальне підприємство. Ну що ж така короткозорість у вас? Що ж ви не помічаєте, що ваші підлеглі роблять і чим займаються? Зробіть їм пальчиком матата, не повинно ж так бути. А хто в нас конкурував? Давайте відкриємо Прозоро і почитаємо. Минулорічний аукціон. Багатопрофільне підприємство «Атілос», пропозиція 1 400 000, товариство з обмеженою відповідальністю, завод «Світотехніка», теж 1 400 000, там невелика різниця між ними. І товариство з обмеженою відповідальністю «Атлант М Компані» 2 мільйони 457 тисяч 109 гривень і навіть 20 копійок. І саме їх і вибрали. Ну що, Одесміськсвітло, ми вас вітаємо, тепер ви будете мати справу з поліцією, доказувати їм, чому ви не бобер. А ми з цього приводу можемо тільки потішитися, тому що, хоча і повільно, і не такими темпами, як нам би хотілося, але такі справи розкриваються і ними цікавляться відповідні органи. Чого і вам бажаємо, тому що якщо ви знаєте, що не так в Одесі і що трапилось, прилітайте до нас в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Світла вам і побачимось іще.
У мене вже сльози течуть, хтось каже, це від морозу. Ні. Це насправді через корупцію в наших верхах.